Здається, у мене нова обсесія, і це чорні храмовники. Звичайно, поринати у цей орден починає не будь-з кого, а з верховного маршала Хелбрехта, легендарний лорд чорних храмовників. Мініатюра тішить деталями, особливо подобається лита геральдика. Ніяких декалій не буде наклеєно, тому я вже морально налаштовуюсь на їх покрас. Але не геральдикою єдиною, дуже багато гарних деталей, ланцюги, ремені, чого вартує один плащ, дуже зловісно виглядає. Також увагу дуже сильно до себе притягує меч. Це меч верховних маршалів, який прикуто до руки за звичаєм їх ордену. В наборі три варіанти голови, але враховуючи, хто це, вибір був для мене ну максимально очевидним. Чудова можливість попрактикувати фарбування обличчя. База мініатюри також мене дуже потішила. Це навіть не база, а ціла мізансцена з орком та двома рабами. До речі, саме в битві з орками Хелбрехт став символом непохитності. Його військо було розгромлене, а він не зламався, навпаки, повернувся сильнішим, загартованішим. І відтоді його ім'я стало синонімом помсти і фанатичної рішучості. Поки збирала мініатюру, ніби торкнулася всієї цієї історії звитяги. Тепер залишається оживити історію фарбами.